Уху! <laughs> Наша подорож розпочинається. Ця подорож називається Five Villages. П'ять а, селищ. П'ять місцевих селищ, які знаходяться поряд міста Ретимно. І ми сьогодні їх побачимо. Ху-ху! А це я. Я вже готова до подорожі. <laughs> Відвідати п'ять місцевих селищ. Це буде супер! <laughs> Так, нас кудись везуть. Напевно, що до міста, там, де ми підхопимо гіда. Попереду вже вимальовуються шикарні гори. Поки що їх за цими рослинками не видно, але вони там є. По дорозі до міста Ретимно ми бачимо різноманітні готельчики, resorts, там, де відпочивають люди, щось таке будується. Нагадую, що це острів Крит, найбільший, один з найбільших островів у Греції. Багато магазинів, а, ось таких різноманітних будиночків для туристів. А, багато дуже пальм, до речі, пальми просто шикарні. Якісь готельчики зелені, якісь не дуже. Але те, що тут дійсно ростуть такі рослинки, яких немає в Україні, то це очевидно. Ось ми в'їжджаємо в місто Ретимно. Багато різноманітних туристичних оголошень щодо екскурсій. Побільшало людей на зупинках автобусних. Більш цивільно, більш охайно. Новіші будиночки. Ну, це е, таке досить велике місто Ретимно. Наш готельчик знаходиться десь хвилинок п'ятнадцять від цього міста. Звичайно, що тут більше людей, більше руху, нічне таке бурхливе життя, більше магазинів, більше автомобілів. Ось таке курортне місто Ретимно. Ух ти! Нарешті нас вивезли до моря. Це Критське море. Пляжі. Стільки багато парасольок від сонця стоїть. Lounge chairs. Вау, і там вже гори бачимо. Так, дуже романтично, красиво. Особливо, коли схід сонця або захід, то бачити такий пейзаж просто а, захоплює подих. <laughs> А ось наступні туристи, які будуть їхати з нами в нашому жовтому потязі.
І знову це ще місто Ретимно, набережна цього міста. У нас вже побільшало людей. А ось там зліва Критське море. А це я. І ось перше селище, в яке ми приїхали, називається Адель. А, будемо трішечки про нього дізнаватися, я так сподіваюся, що нам розкажуть. А, в селищі Адель є ось така гарна церква святого Пантелеймона. І сьогодні, до речі, день святого Пантелеймона, тобто нам досить пощастило. Автентичне виробництво навколо, дуже цікаво. Нас завели в таку цікаву хатинку, де працює жіночка. Вона виробляє килимочки, вона виготовляє різноманітні скатертинки, прикрашає їх, оздоблює. Дуже цікаво. Отже, цьому селищу Адель близько чотирьохсот років. Древнє таке селище. Нам запропонували пройтися вуличками селища Адель. Що цікаво, немає людей, да? Тільки от ми туристи, але місцевих, до речі, я нікого тут не бачила поки що. Ось такі гарні рослини тут ростуть, чудові квіти. Просто дивовижної краси. <laughs> А ось таке дуже гарне дерево. Називається арокарія. Нарешті наш потяг, жовтий потяг, його можна вже зробити відео. Люди грузяться, супер. Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми знаходимося в селищі Пігі. Подивимося, які ж цікавинки має саме це місце. Старий прес. Подивимося на нього ближче. Ух ти! Щось така давня-давня конструкція. Цікаво. А це місцеве джерело. Там водичка. А, ідемо вуличкою, яку нам сказав гід. Ідемо вуличкою селища Пігі, що ми бачимо навколо. Вулички дуже вузенькі. А ми не проводимо багато часу в кожному селищі. Оглядово побачити такі ось найцікавіші, найстаріші місця. Цікаво, а вам подобається ходити ось такими вузенькими вуличками? Вони нагадують вулиці із кінофільмів. Так от романтичні місця, стародавні, з прапорцями. <laughs> Лишень подивіться на цей величезний кактус. Оце красень. Ну і вгорі, звичайно, що пальма, але родзинка цього шматочку відео – це саме цей красень. Так, рослинність тут дійсно вражає. Я вже не перший раз бачу такий кактус, бачила в Турції, щось таке подібне в Єгипті, ну а також і в Греції, на острові Крит. Квіти неймовірної краси. <laughs> Як можна пройти повз таку красу? А ось це, здається, оливкові дерева. Зараз трішечки наблизимо, хочеться побачити зелененькі ягідки. Дуже цікаво, я ніколи не бачила оливкові дерева поблизу, тому можна зараз на них поглянути зблизька. Ось такі вони цікаві. Греція, до речі, славиться оливками, оливкових дерев дуже багато. І маємо можливість побачити ці дерева.
Ось ми побачили апельсинове дерево. Надзвичайно, ніколи не бачила, як ростуть апельсини, но довелося побачити. Отже, ми прогулялися селищем Ківі і тепер знову повертаємося до нашого а, автобуса потяга <laughs> Yellow Train, який вже нас чекає. Ну, це була друга, друге селище. Їдемо до третього. Ось починаються вже такі красиві критські краєвиди з оливками, горами. До речі, ми вже десь на височині. Ось така природа. Навколо оливкові гайочки. Ну і насолоджуємося оливковими деревами. <laughs> Їх дуже-дуже багато тут, дуже багато. Ну і це дуже добре, що ми бачимо їх зблизька. Тому що так, коли вони далеко і не зрозумієш, як вони виглядають, а так бачиш всю цю оливкову красу поряд. Ось в такому ґрунті ростуть оливки, тобто це однозначно не, не гумус, не чорнозем, а жовтий ґрунт. А ось які краєвиди ми бачимо з селища Месі. Ми вже знаходимося в горах, піднялися нашим супер швидким автобусом а, сюди. І будемо насолоджуватися третім селищем. Ну що ж, і звичайно, традиційно визитівка кожного селища – це місцева церква. Зараз ми побачимо, як вона виглядає. А, цікаво, який це католицький стиль, християнський, православний. Треба зараз спитати у нашого гіда. Ну і щось там люди дивляться, якісь цікаві краєвиди. Так, відкривається щось надзвичайно цікаве. Зараз будемо дивитися. У-у-у. Бачимо море, бачимо рослинки. Здається, що це виноград. Ну і краєвиди Кріта, острова Кріт. Дуже красиво. Місцеві такі рівнини умовні. Ну і дуже гарна місцевість.
Ну що, якби я могла читати і розуміти грецьку мову, то, мабуть, би я переклала, що тут написано про церкву. Але, на жаль, можемо тільки споглядати на якісь цифри, дати, але, звичайно, що зрозуміти тут нічого не можна. <laughs> А ось місцеві поштові скриньки. Цікаво, як люди користуються поштою, так, поштовим сервісом. Ось сюди можна приходити і забирати свою пошту. <laughs> Цікаво. А це, напевно, віп поштові скриньки, оскільки вони такі прикриті дахом, захищені від вітру, від сонця, від дощу. Віп поштові скриньки. <laughs> Ну що, побачимо, що навколо. Напевно, це центральне таке місце. Ось церква, церква, так, яку ми бачили. А, ну, я вважаю, що дуже цікаво і дуже корисно бачити ось такі місцеві вулички, місцеві а, селища, е, ті місця, куди завозять, не часто завозять туристів, так, але ми можемо бачити ось такі автентичні місця. Ця церква була побудована тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і а, вона не відкривається, це православна церква. Ось такі відомості нам повідомив гід. А ось приїхав наш потяг Yellow Train. Зараз ми всі організовано будемо в нього сідати. Трлом-пупом. Наш потяг повертає, і ми їдемо до четвертого селища. А ось будівництво нової конструкції, ось як це робиться на Криті. Так, цікаво. Повертаємо ліворуч. А ось ми бачимо, з чого створені Критські гори. Звичайно, що не всі такі з них, але ось ми бачимо саме таку породу. Здається, що це глина. Хто знає, може мене виправити. <laughs> Можливо, я помиляюся, але щось таке біле і красиве. Напевно, що глина. Нас веселими дзвонами вітає селище Хамалеврі. Ну і, звичайно, що візитна картка ця церква. Ось уже туристи <laughs> стали у нас дзвонарями, так? Богомол сидить на листочку. Ось такі комашки тут водяться.
Ну що, дорогі друзі, в цьому селищі Хамалеврі ми побачили не тільки церкву, але і богомола, <laughs> що було цікаво. І нарешті можна зробити відео ось нашого такого потягу, який має три вагончики. Поки він пустий, люди біля церкви. Дуже красивий потяг. Ми прощаємося з селищем Хамалеврі і їдемо до останнього пункту нашого призначення, яке ще досі залиша-, залишається таємницею, але дуже скоро ми дізнаємося, що буде номером п'ять. Нам надали яку певну інформацію про оливкові дерева. Дуже цікаво, що багато, е, з них мають шістсот років, тобто дуже-дуже старі дерева. Також повідомили, що врожай олив, оливок збирається у листопаді. А раніше господарі клали, а, клали простирадло на землю і чекали, поки, а, плоди будуть падати. А, або пал-, палицею збивали ці плоди. А, а зараз, звичайно, використовують техніку. Кожна родина на Криті, а, володіє принаймні одним оливковим гайочком. Тобто це щось, правда? Тобто можна займатися таким оливковим бізнесом. А оливкове масло, ми знаємо, що це оливкова олія, так? Надзвичайно корисна для здоров'я. А, окрім того, що тут ростуть оливки, ми ще бачили і апельсини, е, дозрівають. Тобто дуже-дуже багата така різноманітна фруктова рослинність. Ну що, дорогі друзі, ось і підійшла до кінця наша чудова подорож під назвою «П'ять селищ». Звичайно, що ми нарахували тільки чотири, ну, п'ята зникла в невідомому напрямку. Але все одно це була реляксова подорож. Дуже цікаво, люди різних національностей, французи, німці, українці, американці, всі в одному потязі, це щось неймовірно. Але, звичайно, що по інформативності така подорож по п'ятибальній шкалі займає лише три бали, а по реляксовості можна поставити п'ять. Все було чудово, легко, цікаво. І всім до побачення, до нових зустрічей! Па-па! І попрощаємося з нашим потягом, скажемо йому до побачення, до нових зустрічей в цікавих подорожах.